Добрий день, діточки! Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, весна, вірно. Ой, а подивіться навколо, де ми з вами зупинилися? На галявині. Так, на лісовій галявині, де ростуть багато квітів. А давайте відгадаємо, які саме квіти тут зростають. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, це пролісок. А як ви здогадались, що це пролісок? Пролісок запашний та маленький. У нього є зелене, тоненьке стебельце. А ще у нього є зелені та ніжні листочки і блакитна квітка. А на що вона схожа? На весняне небо. Стала на поляні в жовтім сарафані. Підросте, всміхнеться, для вітрів вбереться. В платячко біленьке, пишне та легеньке. Так, це кульбабка. А як ви здогадалися, що це кульбаба? У кульбаби є жовта квітка, стебельце та зелені, молоді, ніжні листочки. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Що це, діточки? Так, це барвінок. Де росте барвінок? На лузі, у лісі. Листочки в нього зелені, а квіточки сині чи фіолетові. Так. А скажіть, будь ласка, дітки, коли з'являються перші квіти? Так, навесні. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Порівняй». У тюльпана високе стебельце, а у проліска низьке. У проліска пелюстки блакитні, а у кульбаби жовті. Пролісок схожий на небо, а кульбаба на сонечко.
Фіалка маленька, а тюльпан великий. Кульбаба росте на лузі, а тюльпан у саду. Діточки, що це? Тюльпан. А де росте тюльпан? У саду. Який він? Садовий. Що це? Це пролісок. Де росте пролісок? У лісі. Який він? Лісовий. Що це? Це кульбаба. Де росте кульбаба? На лузі. Яка вона? Лугова. Вірно. А ось на нашу галявину прилетіла бджілка. І бджілка нам пропонує зіграти в гру, яка називається «Закінчи речення». Слухайте уважно. Квіти потрібні для того, щоб до них прилітали бджілки. Вірно. Квіти потрібні для того, щоб їми милувалися. Квіти потрібні для того, щоб їх дарували. Квіти потрібні для того, щоб навкруги був приємний аромат. Квіти потрібні для того, щоб вони прикрашали природу. Вірно, діточки, а як одним словом можна назвати кульбабу, тюльпан, пролісок, барвинок? Так, це все квіти. Молодці. А я вам говорю до побачення.